Друзі, сьогодні у нас нове надходження, така нарядна V п'ятдесят, дизельна на механіці. Чорний колір, вона без зауважень по кузову зовсім. Нова гума, гарний стан, що по кузову, що по салончику. Дверки то я не закрив. Так виглядає, подивіться, по багажнику, в якому стані ковролін. Є шторка, є сіточка, повний комплект, все на своєму місці, гарно виглядає, рівненька, як струнка. Гарні колесики, по салону без зауважень зовсім. У них є болячка така у Volvo. В цьому салоні лопає цей текстиль і тут, і тут. Подивіться, як виглядає. От у всіх, які б у нас були, все лопнуто та покрошено. І от эта штука теж. Дуже гарний стан, повний електропакет, є підігріви, п'ятиступка, один і шість дизель, двісті шістдесят шість рідного пробігу. Це рідний пробіг, друзі. Так виглядає Volvo. Дуже збережений стан, є лінзи. Вони з глазками такими блакитними. Приїжджайте, є в наявності дизель, чорна, тонована, дуже-дуже в гарному стані.